У теплій атмосфері молодіжного центру «Loft» відбувся важливий захід, що об'єднав освітян у прагненні розуміти та підтримувати один одного в емоційно важливих моментах. Тема тренінгу – емоційна підтримка під час психологічної травми. Практичний психолог Інна Мальована розповіла учасникам різницю між стресом, стресовою подією, травматичною подією і травмою. Під час групових робіт освітяни отримали можливість взяти участь у важливому обговоренні та поділитися своїми розуміннями цих понять. Практичний психолог надала відповіді на питання, спростувала стереотипи та надихнула учасників на подальше вивчення питань психологічного благополуччя.
Сьогоднішній захід проведений в межах програми USAID «Мріємо та діємо», яка втілюється IREX у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». Під час сьогоднішнього його тренінгу із учасниками ми обговорювали, що таке стрес, що таке стресова подія, що таке травматична подія і що ж таке травма, як можна допомогти близьким, якщо ми бачимо або спостерігаємо, що вони, нам здається, що, можливо, вони мають якусь психологічну травму, як можна з ними спілкуватися і як можна їм допомогти, щоб їх покращити їх стан.
Однією з найцікавіших частин тренінгу стала вправа «Персонаж». Учасники змогли інтегрувати приклади від імені персонажу, розповісти, як вони отримали стрес, травматичну подію, травму і як вони переживають. Ця інтерактивна діяльність дозволила кожному учаснику відчути емоційну сторону події та зрозуміти, як важливо виявляти підтримку в таких ситуаціях. Тож молодіжний центр «Loft» продовжує свою місію не лише як місце творчості та розваг, але й як платформа для підтримки та розвитку емоційного благополуччя. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.